двадцять четверте травня, двадцять четвертий рік. Це шок. Дивіться, що з яблунею сталося. Це все гусінь поїла. На фоні горіха отак виглядає яблуня. Значить, я тут не був давно. Прийшов на точок подивитись, як тут бджоли. А тут капець просто що. Всі листочки поїло. Якщо хто знає, що робити, тут дерево десь п'ять метрів. Як їх можна обробляти, щоб не було такого? На участку п'ять дерев і всі такі. Ну, хоч горіх не поїв. Просто тьма цих гусінь. По дорозі йшов, значить, гусінь поїла і терен, і інші дерева. Так, добре, дякую за увагу. Якщо в кого є е, якась цінна інформація, як обробляти, як не допускати таких пошкоджень, пишіть в коментарях. Дякую. Я на іншому об'єкті, і тут яблуня також пошкоджена гусінню, але яблука встигли сформуватись. І цікавий момент, що гусінь тільки в тих місцях, де сонце потрапляє. Тобто ось частина закрита персиком, ну, вона в тіні була. Тут холодно було, здається. То листочки не пошкоджені. А от там, де сонце, там все в гусіні. Отакі справи. Ну, сусіда також повністю пошкоджено все. Навіть терен окупували ці черви. Ось також терен повністю з'їжджений гусінню.
Значить, нападає на терен і на яблуню. Ця гусінь. Що з нею робити, поки що не ясно. Дуже швидко захоплює дерево. Також повністю. З'їдає всі листочки повністю. Взагалі нічого не залишається. Хто знає, чим кропити яблуні, будь ласка, скажіть. Ось видно, взагалі нічого не, не залишається.